Вас вітає Луч. Дитяче взуття UGG. Зараз ми будемо дивитись лот номер одинадцять. В ньому двадцять п'ять пар. Отже, починаємо відеоогляд. Ось таким чином ми будемо показувати, щоб ви бачили розмір. І дивіться, тут у нас мінус двадцять, мінус тридцять два. Ту-дум! Супер. Так, тапки. Це натура... Е, ой, господи. Це у нас оригінал, звісно ж. Так, будуть інші бренди і інші лінії UGG. Колабура – це by UGG, ви бачите? Так, дуже красивий лот. Лот номер одинадцять. Такі ботинки є майже в кожному лоті, можуть бути інші кольори. А це ексклюзив. Боже, яка мілота. І натуральне хутро внутрі йде. Так, дітям буде тепло нашим, українським діточкам. Так, це класика. Це манюнічці. Так, такі тапки. В дуже приємному кольорі. Такий лайм, яблуко. Бенетон. Така модель під Доктор Мартін. Так, ще одна моделька. Тут вона водовідштовхуюча. А що з температурою у нас? Ні, ні, нічого про температуру тут не написано. Так, гумові. Стелька, ви бачите, тут у нас хутряна. Д П М А. В кожному лоті декілька пар є Д П М А, це Франція. UGG. UGG. Ці чобітки, як у дорослої леді, Д П М А. Далі ось ця чудова пара. Ой, вони просто-просто казкові.
Ексклюзивна така моделька. Їх мало було. Так, Челсі класні дуже. Далі ще одна пара від Колабура. В такому небесно-голубому кольорі. Ці ботинки, я казала, в кожному лоті будуть. Це ще у нас і в чорному кольорі. Кол... А, ні, це не та модель. Забрехалась. Колабура. Але вони дуже класні. І е, також хутро. Хутряні. Так, такі. Д П М А. Далі тапки. Це тасмани. Зараз сама модна модель. Сама ходова. І ось ці маленькі. І рожеві пінетки ви получите в подаруночок. Отже, ми передивились з вами дуже красивий лот. Дуже. Це лот номер одинадцять, в ньому двадцять п'ять пар. Ціна шістнадцять і п'ять євро за пару. Високомаржинальний товар.